Всім привіт! Сьогодні я хочу присвятити відео темі формули скороченого множення, а точніше одній формулі – різниця квадратів. І я хочу на цю тему різниця квадратів записати три відео. Перше – доведення формули, друге і третє відео буде, де е, самі будуть приклади, як ми ці формули використовуємо. Що ж, вернемося до різниці квадратів. Що це таке? Різниця. Що таке різниця? Це є знак мінус. Квадратів. Перше на голову, напевно, що спадає квадрат. Різниця квадратів. Вони рівні в мене. І е, треба варто зауважити, що квадрат – це не тільки геометрична фігура. Квадрат – це може бути, коли число підноситься до квадрату. В даному випадку а квадрат мінус b квадрат. Маємо різниця квадратів. А чому вона буде дорівнювати? Поміркуємо. Колись захотіли подивитись, а що буде, коли два однакових числа перемножити? Тільки у першому випадку є мінус, у другому випадку буде плюс. Що ж, будемо множити разом. А як ми множимо такі дужки? Ми поступово множимо а на перше число в наступних дужках, і потім а множимо на друге число в наступних дужках. Потім те саме робимо з b. А на а буде а квадрат, бо два однакових числа, це є квадрат. А помножити на b буде АБ зі знаком плюс, бо тут є плюс і тут плюс. Далі мінус b множимо на а. Тут є вже мінус, тут є плюс, мінус на плюс дає нам мінус, буде мінус БА. Мінус b помножити на b мінус, бо мінус на плюс дає нам мінус, і b на b, b квадрат. А і b та БА – це одинакові числа, тому що є букви, вони одинакові, але ми можемо міняти місцями. Тобто немає значення, чи ми три множимо на два, буде шість, чи ми два множимо на три, теж буде шість. Але все ж таки розпишемо, щоб ви запам'ятали. А квадрат переписуємо, плюс АБ Мінус, давайте поміняємо місцями, і мінус b квадрат. Тепер ми вже знаємо, що вони одинакові, а одинакові числа, коли ми віднімаємо, буде нуль. сім мінус сім дорівнює нуль. три мінус три дорівнює нуль. Є у вас дві цукерки, віддали ви молодшій сестрі дві цукерки, у вас лишилось нуль цукерок. Тому ми можемо сміло закреслити, це ще називається скорочувати, знищувати, і подивимося, що в нас залишиться. А квадрат і мінус b квадрат. Ось і різниця квадратів. Тому різниця квадратів дорівнює а мінус b, а плюс b. І насправді неважливо, чи ви бачите цю сторону формули, чи цю, воно завжди перетворюється одне в інше. А квадрат мінус b квадрат розписується як так, і коли ви бачите дві дужки, де просто знаки інші, але числа ті самі, ви можете розписати як різницю квадратів. А як це виглядає на практиці, я вас запрошую до перегляду другого і третього відео на цю тему, і ви навчитесь. Дякую за увагу!